Погода на вихідних в Україні буде малоприємною, похмурою, дощовитою, вітряною, подекуди з нічними заморозками. У суботу небо затягнуть хмари. На півдні та в центрі країни очікуються грози, в решті областей невеликі дощі. Найтепліше на сході. Вдень повітря тут прогріється до +17, +20 градусів. В південних, північних і центральних областях термометри покажуть удень +14, +16, у західних +11, +14 градусів. У Київській, Житомирській і Вінницькій областях прийдешньої неділі синоптики прогнозують сильні зливи. У решті регіонів незначні опади, проте доволі вітряно. 20 квітня на Полтавщині хмарний день і похмурий вечір, а ще ймовірний дрібний дощ. Температура повітря вночі становитиме +4 градуси, вдень підніметься до позначки +15. Ясною погодою субота мешканців і гостей Кременчука не порадує. Хмари закриють небо від ранку та триматимуться до пізнього вечора. День мине без опадів. Надвечір розпочнеться дрібний дощ. Нічна температура повітря +5 градусів, денна +14. У Горішніх Плавнях сонце рідко з'являтиметься на небі. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме +15, вночі 5 градусів тепла. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Хмарну і дощовиту погоду синоптики прогнозують у нашому місті й прийдешньої неділі. Проте трохи потеплішає. Температура повітря вдень +17 градусів, вночі +10. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 20 квітня 1950 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 27 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1945-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.